Привіт! Водій повинен сам знати свої права і не розраховувати на те, що ці права йому роз'яснить поліцейський. В даному відео розберемо конкретну ситуацію, яка трапилась з моїм клієнтом. Ви побачите на конкретному прикладі, як поліцейські не просто не роз'яснюють права, а навпаки, свідомо вводять водія в оману для того, щоб скласти відносно нього протокол по статті 130 Кодексу адмінправопорушень. Отже, ранок. Мого клієнта зупиняє поліція без зазначення причин. При перевірці документів виявляється, що раніше його вже намагалися притягнути до відповідальності по статті 130. Складала поліція такий протокол. А до речі, для поліції це просто як лакмусова бумажка. Якщо в базі видно, що по водію складали вже протокол по 130, то будьте певні, що щодо такого водія будуть мало не щоразу, коли поліція зупинятиме, будуть пропонувати проходити огляд знову і знову і знову. Мій клієнт-водій пояснює їм, що ту справу вже суд закрив, його не притягували до відповідальності, тому що абсолютно безпідставно склали відносно нього протокол. Але поліцію це абсолютно не зупиняє, вони вже націлились на проведення огляду, і отож вони вимагають у водія пройти огляд. Далі пропоную подивитися фрагмент відеозапису з місця події.
Зупинили і змусили.
Водія не змусили.
Вас ніхто не змушує.
Ми йому пропонуємо.
Вы вообще должны сидеть в машине и не выходить.
В смысле должны?
Ми пропонуємо
Прямом.
На вимогу інспектора,
водію.
На вимогу інспектора ви тільки повинні виходити.
тільки вийти з машини.
А ми водію пропонуємо пройти, а не змушуємо.
Ви до мене вискочили, я ж вам і сказав, сядьте, будь ласка, в машину.
Водій має право відмовитись, так само, як і пройти огляд.
Нет, еще раз, я не могу ходить.
Ви чуєте нас?
Ви не під час зупинки транспортного засобу, поліцейський, ви не
Пасажиром.
У нас зараз комендантська година, що я не можу ходити по вулиці.
маєте права вийти з автомобіля на вимогу. Зараз як до вас звертатися?
Так, добре, це безсмислено. Ви проходите огляд чи відмовляєтесь?
Ну, де мені, ви мені просто скажіть, де мені, якщо що, зробити альтернативний тест?
У лікаря-нарколога.
Де?
Запорожці 20.
Запорожців 20, це де?
Це Дніпровський район.
Это, блядь,
Біля проспекту Кірова.
Це перехрест.
ебенят левого берега.
Що ви? Скільки в мене 2 години на це є?
Так, так.
3 години.
3 години на альтернативний тест.
Ну, з моменту зупинки.
Але ви будете сплачувати там скільки там.
1000 гривень.
Не-не-не-не-не. Ви відвозите водія до пункту.
Якщо він хоче у лікаря-нарколога, це
Это если мы сразу едем.
А якщо він самостійно?
безкоштовно. Якщо він у нас проходить і не погоджується з результатами, він їде самостійно, ми його не будемо вести.
І... Ні.
Якщо ви не знаєте законів, будь ласка, не лізьте.
Що ж ми бачимо на цьому відео? Ми бачимо, що поліцейський аж тричі збрехав водію. Перший раз, коли він сказав, що у водія є право відмовитись від проходження огляду на стан сп'яніння. Тому що насправді у водія такого права абсолютно немає. Це те ж саме, що покупець приходить в супермаркет і охоронець йому каже: ну, ви можете оплатити покупки, а можете і не оплатити, і піти з ними додому. Звичайно, що покупець не може не оплатити покупки і піти додому, тому що це є порушенням. Так само і в даній ситуації, коли водій відмовляється від проходження огляду, це вже сама по собі відмова є порушенням. Поліцейські це прекрасно розуміють, але зазвичай розраховують на те, що водій просто відмовиться проходити огляд, і вони складуть на нього протокол, який в подальшому направлять до суду. Отже, це класична уловка, ніколи не ведіться на це, у водія немає права відмовитись від проходження огляду. Другий раз поліцейський збрехав, коли сказав, що він не буде доставляти водія в медзаклад для проходження огляду, а водій сам повинен їхати і проходити такий огляд у медзакладі. Це абсолютно неправда, і давайте просто я зацитую норму статті Кодексу України про адміністративні правопорушення. І так, дивимось. Частина 4 статті 266 читаємо. Огляд осіб на стан алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або щодо перебування під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції, здійснюється в закладах охорони здоров'я не пізніше 2 годин з моменту встановлення підстав для його здійснення. Огляд у закладі охорони здоров'я та складення висновку за результатами огляду проводиться в присутності поліцейського. Також є профільна інструкція МВС та МОЗ України, якою регулюється порядок направлення поліцейським водія для проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Ця інструкція від 9 листопада 2015 року. Що ж в ній написано? Дивимось розділ 7, пункт 7. У разі відмови водія транспортного засобу від проходження огляду на стан п'яніння на місці зупинки транспортного засобу або його незгоди з результатами огляду, проведеного поліцейським, такий огляд проводиться в найближчому закладі охорони здоров'я, якому надано право на його проведення відповідно до статті 266 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тобто, про що йде мова? Водій може пройти огляд на місці зупинки драгером, який йому надасть поліцейський, і він може не погодитись з результатами такого огляду, і в такому випадку саме поліцейський повинен доставити водія для проведення огляду в найближчий медзаклад. Не водій сам повинен їхати, а саме поліцейський повинен його доставити. І третій раз поліцейський на відео збрехав, коли сказав, що у водія є 3 години для того, щоб пройти огляд в медичному закладі. Насправді не 3 години, а 2 години з моменту, коли були виявлені відповідні підстави для проведення огляду водія. Ну, тобто, коли поліцейський знайшов якісь ознаки алкогольного чи наркотичного сп'яніння у водія. Тому що водія, якщо його зупинила поліція і склала відносно нього протокол, він уже далі рухатись не може. Відносно нього складається матеріал адміністративний, а це теж займає певний час. Як правило, це може бути навіть і 40 хвилин вони будуть складати. Потім у водія забирається автомобіль, йому забороняється рух на цьому транспортному засобі, і він повинен знайти собі транспортний засіб, там таксі, для того, щоб самостійно доїхати до медичного закладу. І все це треба зробити в межах 2 годин. Ну, це на практиці це дуже, дуже і дуже проблематично. Тому законодавець саме зобов'язав поліцейського доставляти водія в медзаклад, якщо водій не згоден з результатами огляду. А в цій же ситуації поліцейські все перекрутили, сказали: о, якщо будеш не згодний, то все, їдеш сам і сам собі проходиш огляд скільки хочеш. Протягом 3 годин, замість 2. Що відбувалось далі? Далі клієнт погодився пройти огляд на місці зупинки, поліцейські привезли драгер, клієнт подув в нього і виявилось, що в нього 0,5 проміле алкоголю виявлено за результатами такого огляду, тоді як законом встановлена допустима норма не вища, ніж 0,2. Тобто він був в стані сп'яніння, майже втричі перевищила норма алкоголю в нього, ніж допустима законом. Клієнт не погодився з цим, він собі свідомо розумів, що він не перебуває в стані сп'яніння, він нічого не вживав, тому поїхав до медзакладу. До речі, на машині йому заборонили рухатись, тому йому довелося викликати таксі, але він собі розумів, що йому роз'яснили, що в нього є 3 години, поліцейські роз'яснили, і він поїхав до медзакладу. В медзакладі пройшов огляд теж на драгері, який показав абсолютно нулі. Виходить, що у працівників поліції випадково або не дуже випадково драгер був несправним, тому що для того, щоб показники з 0,5 перейшли на нулі, то потрібно досить багато часу, а не 2 години і 40 хвилин, за які клієнт дістався до медичного закладу. Благо, що всі ці роз'яснення працівників поліції були зафіксовані на бодікамеру, і ми в суді змогли відстояти правоту клієнта, хоч він і формально допустив порушення, те, що він пройшов огляд у медзакладі пізніше, ніж через 2 години. Однак, завдяки таким роз'ясненням поліцейських, які були зафіксовані на відеозаписі, ми змогли довести, що в його діях складу правопорушення немає. І, зокрема, не останню чергу внаслідок того, що в медзакладі в нього показали повні нулі, а не там 0,1 чи 0,15 чи 0,19.
Отже, які висновки можемо зробити з цієї ситуації? По-перше, у водія немає права на відмову від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Коли поліцейський каже вам, що у вас є право відмовитись, знайте, що це є класична уловка. Не маєте ви права відмовлятись, треба проходити огляд. Друге, якщо водій не згоден з результатами огляду на місці зупинки, то поліцейський повинен самостійно доставити такого водія до найближчого медзакладу. Якщо, як в даній ситуації, поліцейський починає вам роз'яснювати про те, що ви повинні самі це робити, сміло фіксуйте це порушення, телефонуйте на лінію 102, розповідайте ситуацію і кажіть, що поліцейський відмовляється доставити вас до медзакладу для проведення огляду після проведення первинного огляду на драгері. Тому що не в кожній ситуації, як от в моїй ситуації, збережеться відеозапис з бодікамери поліцейського, де буде от зафіксована ця ситуація. Третє. Огляд в медзакладі повинен бути проведений не пізніше 2 годин з моменту, коли у водія виявили відповідні підстави для проведення огляду. І четверте. Знайте свої права і не довіряйте поліцейським і їхнім роз'ясненням. В цьому вам може допомогти наш канал, тому, будь ласка, підписуйтесь і не пропускайте нові відео. Миру вам і перемоги!